Ми продовжуємо розглядати велику тему культури першої половини дев'ятнадцятого століття. Вона насичена, вона цікава і вона відображає всі ті тенденції в громадському політичному житті, які відбувалися на території України в першій половині дев'ятнадцятого століття. От. З того, що ми вже обговорювали, я думаю, стає більш-менш очевидно, що в цей час, в цей період, серцем культурним українських земель в більшій мірі виступають землі під контролем Російської імперії. Через, ну, банально через більшу кількість українців на цих територіях, через те, що там створюються, виникають кращі умови, університети, відповідно, так би мовити, культура і середовище. От, і саме там вистрілили і література українська, і театр, і музика, про що ми говорили з вами на попередніх заняттях. На попередньому конкретно я розповідав про літературний процес, про те, що якраз в першій половині дев'ятнадцятого століття з'являються саме класики української культури, літератури, перепрошую. Сьогодні ж говоримо про красиве, безперечно, про те, що, ну, якщо літературу навряд чи вам дозволять потрогати руками оригінал примірника Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року, то от якраз архітектуру можна побачити, відчути, вразитись нею до сих пір. На щастя, незважаючи на всі війни, революції, перевороти, значна кількість архітектури цього періоду в Україні зберіглась. І зараз практично те, що ми сьогодні будемо обговорювати, це, по суті, такий туристичний гід по цікавих визначних місцях Україною. Так що, якщо ви цікавитесь туризмом, дуже раджу вам на карандашах їх записувати собі, тому що дійсно дуже класні місця, буквально за рогом поряд з вами, з багатющою історією. Тобто сьогодні говоримо про архітектуру, про скульптуру, а також про живопис. От. В архітектурі це, звісно ж, буде класицизм в усій його різноманітності, причому навіть інколи і комічний. Є таке поняття, як губернський класицизм, такий сільський наполовину. От, потім поговоримо про скульптури, їх там насправді всього дві, от, які вони були, де вони знаходяться. Ну і ще більш детальніше поговоримо про живопис. І знову у нас тут вирине ваш давній друг і знайомий, якого вже, я думаю, ви любите як свого, Тарас Григорович Шевченко. Бо нагадаю вам, що він, окрім того, що був геніальним поетом, ще був не менш геніальним художником. От. Тому про нього, як про художника, сьогодні поговоримо в тому числі. Отаке. Пропоную вам мемчик за попереднім заняттям. Не знаю, до речі, наскільки вам він зайде. Я розповідав про те, що творчість Тараса Григоровича Шевченка, саме поетична, з роками не втрачає своєї актуальності і в якихось різних критичних або кризових моментах української історії, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і потім під час Другої світової війни, і пізніше під час, уже в двадцять першому столітті, під час, точніше в двадцятому ще столітті, під час проголошення незалежності, і під час подій Євромайдану, і зараз під час війни, твори Шевченка, його дух виявляється неймовірним актуальним, і таке враження, що він якимось чином передбачав події і писав слова підтримки для всіх українців. От. Тому кожне покоління для себе наново відкриває Шевченка, бачить нові сенси і, і дивується кожен раз, наскільки Тарас Григорович міг передбачати майбутнє, або наскільки його слова універсальні і придатні для наших випробувань, які нам історія підкидає. От. Тому це от про цей мемчик. А ми переходимо до красивого, до архітектури. Архітектура першої половини дев'ятнадцятого століття, на відміну від літературного та живописного процесів, зберігала тяглість ще з попередніх століть. В вісімнадцятому столітті у Франції, точніше спочатку в Італії, а пізніше у Франції, як зараз модно говорити, завірусився стиль католицизму, о, класицизму, перепрошую. Класицизм в даному випадку це данина античній класичній архітектурі, тобто абсолютно неконтрольоване використання колон. Ну, я жартую, звісно, використання колон було контрольоване, але впізнати класичну архітектуру доволі легко. Якщо ви бачите якісь колони, то, скоріш за все, це архітектура в стилі класицизму. От. Також, як і в Римі стародавньому, античному, так і в містах вісімнадцятого, а пізніше і дев'ятнадцятого століття використовують класичне планування, квартальне, яке ми, в принципі, тепер звикли бачити в більшості міст. От, е, супер яскраво це видно в Барселоні, яка забудовувалась квартальним методом, але вона будувалася ще трохи раніше. На території України ж більшість класичного планування відноситься до відносно нових міст або до районів, перебудованих саме в дев'ятнадцятому столітті. Якщо ми говоримо, наприклад, про Одесу, то Одеса якраз місто засноване в кінці вісімнадцятого століття, відповідно забудовувалось в середині дев'ятнадцятого, до, до середини дев'ятнадцятого. Ну і воно забудовувалось за генеральним планом, з кварталами, чіткою структурою, яку ви бачите перед собою на екрані. Схожим чином перебудовували і Поділ на, в Києві. От. Тому якщо ви бували на Подолі, також могли звернути увагу на чітку таку прямокутну структуру кварталів. Це також данина тогочасному містоплануванню за класичними, за класичними схемами. Ще одне місто, яке в період першої половини дев'ятнадцятого століття в Україні розцвіло, в буквальному сенсі слова, це тогочасна культурна столиця українських земель Полтава. Полтаву вкладали величезні кошти, будували монументальні споруди в класичному стилі. Ну і ми на зображенні бачимо, що той самий принцип кварталів, але тут в Полтаві є дуже цікава особливість. У них є центральна площа. Для москалів Полтава – це символ, ну, символ їхньої перемоги над шведами в Полтавській битві. Тому в першій половині дев'ятнадцятого століття багато імперія вкладала в те, щоб розбудувати місто, яке є символом перемоги. От. І центральним елементом міста, центральним елементом забудови була так звана в часі імперії Олександрівська, на честь Олександра Першого, а сучасна назва Кругла площа у Полтаві. Вона по колу, ну, власне, по кругу, забудована прекрасними архітектурними будинками в стилі класицизму. Якщо пригледіться, можна побачити тут колони і портик, тут колони і портик, відповідно, так само і тут, тут і на всіх інших будинках. По колу. Далі розходилися радіально вулиці від неї. По центру ж був корпусний сад і монумент перемозі Петра Першого під Полтавою над шведами. От. Таким чином увіковічнили типу, пам'ять про цю перемогу, дуже важливу для Російської імперії, бо без цієї перемоги, власне, Російської імперії не було. От, загалом Полтава, центральна частина Полтави і до сих пір зберігає цей от імперський шарм, дуже багато старовинних будинків, дуже приємно прогулятися містом, є в нього свій дух, тому якщо ви раптом не бували в Полтаві, вам дуже це рекомендую. Виглядає дуже цікаво і так тихо, спокійно, є певний шарм в цьому. От.
Крім того, згадана вже Одеса. Приморський бульвар – це, в принципі, вихід до серця Одеси. Одеса – це, в першу чергу, порт, тому Приморський бульвар веде вас прямо до порту. От, і він також являє собою, власне, ансамбль архітектурний з постаментом посередині. На постаменті засновник, точніше, перший градоначальник, перший мер чи голова міста, точніше, Одеси Арман де Рішельє, про якого ми ще поговоримо сьогодні. І від нього далі веде в місто алея, бульвар, і навколо нього утворюється оця от площа, яка зустрічає, власне, всіх, хто прибуває в Одесу і піднімається наверх у місто від порту. І це все також в стилі класицизму. Якщо ви звернете увагу, ось тут білі оці елементи, це пілястри, точніше, напівколони в коринфському стилі. Чи точніше, оця сторона, здається, в коринфському, а ця, здається, в іонічному. От, власне, використання грецьких і римських елементів із грецької і римської класичної архітектури – це і є класицизм в тому понятті, в якому тепер він вживається. Стиль класицизму був дуже мейнстрімним, дуже популярним, тому в Україні практично немає міст, ну, таких відносно великих, там навіть районних центрів, де не зустрілась би класична архітектура, тому що це все, ну, спадок будівництва саме першої половини дев'ятнадцятого століття. Зокрема, в Києві на Аскольдовій горі є церква Миколаївська, або в народі більш відома як Аскольдова могила, і ми знову ж бачимо ті самі елементи класичної архітектури, на цей раз доричні колони, вони простіші, причому здалеку так не видно, але якщо придивитися до всіх доричних колон, вони не рівні, вони не строго там мають прямокутну форму, да, якщо так дивитися в розрізі, а вони трошки звужуються доверху, таким чином економлячи і, і створюючи ефект легкості. От. Аскольдова могила дуже популярне місце, там парк прекрасний і багато людей гуляє. Далі у нас є театр Скарбенка у Львові, який, на жаль, не зберігся, і ми можемо за ним спостерігати лише на гравюрах того часу. От він не пережив чергову війну. Щоправда, сам Львів, точніше, новіша його частина, це, в принципі, все пам'ятник класичній архітектурі, тому що там є і палац Потоцьких, і колишнє приміщення Сейму Львівського, Галицького точніше, яке тепер є приміщенням університету Франка, і багато-багато інших будинків в стилі класицизму, бо, ну, власне, не тільки в Російській імперії був цей стиль популярний, але в Австрійській імперії також. Рухаємося далі. Окремим таким видом, я б сказав би, чи точніше формою, можливо, класичної архітектури є палаци. Палацове будівництво в Україні було дуже поширене. Перше, тому що була достатня кількість багатих, заможних поміщиків, які могли собі дозволити побудувати палац. Друге, тому що українська природа прекрасна, і багатьом хотілося тут створити собі, ну, умовно кажучи, дачу, виїзний будиночок, якусь резиденцію. І багато хто навіть із великоросійських, скажімо так, із москальських вельмож створювали собі палаци. В даному випадку це палац останнього гетьмана України Кирила Розумовського, який він будував в колишній гетьманській столиці в місті Батурин. От, доля цього палацу вельми сумна, тому що Розумовський тільки, тільки почав його будувати. В тисяча вісімсот третьому році він помер, палац був майже завершений. Після смерті Розумовського нікому було їм займатися. Він почав занепад ставати. В часи революції сімнадцятого року палац відібрали у тогочасного власника. Він майже був зруйнований і, по суті, його реконструювали уже у двадцять першому столітті, у дві тисячі восьмому, якщо не помиляюсь, році його відкрили для публіки. Реконструкція тривала кілька років, було вкладено величезну суму грошей, щоб його відновити в тому вигляді, в якому він мав би бути за кресленнями. Відновили всередині і зовні. Це неймовірно вражаючий палац з прекрасним наповненням інтер'єром, от, з чудовою територією, там є і парк поряд. От, і, ну, чудова, чудовий такий туристичний магніт для відвідання, тим паче, що Батурин не тільки одним палацом знаменитий, там ще є і козацька фортеця, також відновлена і реставрована. Ну. Університет Святого Володимира в Києві, знову ж таки, бачимо уже дуже звичні нам колони. Щоправда, абсолютно незвичний колір. Університет Святого Володимира червоного кольору, ну і більш відомий в народі як червоний корпус університетський. Це один, це перший корпус університету, далі він розбудовувався. Поруч, ось ми бачимо праворуч від університету, жовтий так званий корпус, філологічний. Ну і там далі інші будувались. Університет Святого Володимира, як ми пам'ятаємо, був місцем, де зародилася <clears throat> перша громадсько-політична організація в українських землях Кирило-Мефодіївське товариство, яка обговорювала реформи і зміни в Російській імперії. І ну, там же ж, власне, проіснувавши всього чотирнадцять місяців, їх заарештували. Але е, університет продовжував бути серцем громадського, наукового і політичного життя, про що ми поговоримо вже в наступних темах, але рекомендую вам його запам'ятати, тому що місце важливе для української історії, так точно, е, з нього вийшли як політики, так і впливові е, науковці дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Тема палаців не буде розкрита, якщо ми не поговоримо про палац Тарновських у селі Качанівка в Чернігівській губернії. Краще, ніж побудувати палац, було побудувати ще й до нього величезний парк. Традиція розбудови парків прийшла з Англії. Саме в Англії вперше, ну і це було там традиційно біля замків і палаців, створювати, розбивати величезні ландшафтні парки, доглядати за ними, тобто це газончики, там підстриження, ця вся штука. І ця мода прийшла в Російську імперію, власне кажучи, в першій половині дев'ятнадцятого століття. І вельможі, маючи на то можливість, будували, розбивали величезні парки, засаджували їх деревами, будували там флігелі різноманітні, це окремі прибудови, палаци будували і так далі. Палац Тарновських один з найкраще збережених, якщо не найкраще збережений палац такого формату, разом із парком. Там величезна площа, щось там більше двохсот гектарів цього парку, є штучні, як їх називають, романтичні руїни в грецькому стилі. Є кілька флігелів, ось ми бачимо їх перед... Флігелі в даному випадку це окремі приміщення там або для гостей, або для прислуги. Конюшня, обов'язково, звісно ж. Була зроблена з місцевої річки ціла система ставків, таких доволі великих озер, для того, щоб гості пана Тарновського могли покататися на човниках по цих озерах. От, там була побудована прекрасна альтанка, її називають альтанкою Лисенка, тому що він там написав одну з своїх відомих музичних творів. От. В Тарновського в палаці, ну, власне, палац Тарновського в першій половині дев'ятнадцятого століття і в другій половині дев'ятнадцятого століття став справжньою меккою для людей мистецтва. Граф Тарновський не скупився на гроші для людей мистецтва, особливо якщо це були вихідці з України або ті, хто створював щось про Україну. Тому я думаю, що ви не здивуєтесь, а може здивуєтесь, тому що в цьому палаці бували визначні діячі українського мистецтва. Це і Шевченко, це і Глібов, той самий Лисенко і багато-багато інших. Саме в цьому палаці створювалася знаменита картина «Козаки пишуть листа турецькому султану», і, власне, граф Тарновський на цій картині зображений у вигляді кошового отамана, ну і багато іншого. Тут же розгорталися любовні драми, подейкують, що Шевченко закохався в дочку графа Тарновського і написав прекрасний її портрет в цьому ж палаці. Власне, палац Тарновських має безліч історій, там є історії про привидів і багато інших, тому літнім днем дуже рекомендую вам відвідати його. Прекрасне місце для прогулянок, для історії, ну і просто для естетичної насолоди. Далі, ще більш знаменитий, мабуть, самий знаменитий ландшафтний парк в Україні, парк Софіївський, на честь Софії, у Умані. Просто перлина паркового мистецтва, тому що все, що в цьому парку є, все штучно створене, але враження, що воно там було вічно. От. В цьому парку є два штучних озера, які сполучені між собою системою труб, і таким чином з нижнього озера б'є величезний фонтан. Заввишки там щось він більше двадцяти метрів. В цьому парку є штучний грот, тобто підземна печера, через який проходить річечка, і там можна на лодці разом з Хароном по цьому гроту пропливти в кораблику, в човнику. Там є система, власне, не система, а цілий парк різноманітних унікальних видів дерев, скульптури, альтанки, флігелі. Ну, коротше, це просто, ну, місце, яке варто відвідати, тому що говорити про нього це, ну, взагалі ні про що, бо його треба бачити. Найкращий час для відвідування, між іншим, вважається золота осінь, от теплі дні початку жовтня ідеально, тому що в парку дуже багато листяних порід дерев, відповідно, вони всі багряніють, ну і враження справляють неймовірне. Тому парк Уманський створений був від великого кохання графа Потоцького, який подарував цей парк своїй коханій. Вгадайте, як її звали, правильно, її звали Софія. От, на цьому в нас, власне, тема архітектури закінчується. Підбиваючи підсумок, варто зазначити, що в Україні це тільки найвідоміші якісь зразки, які я згадав, і то не всі, не весь їхній перелік. Величезна спадщина класичної архітектури, цілі міські квартали, цілі міські райони попадають під цей опис, і його варто досліджувати, і Україна в цьому плані, ну, внутрішній туристичний потенціал величезний, тому що інколи можна знайти цікавезні архітектурні споруди в найнесподіваніших місцях.
Тому мандруйте Україною, відвідуйте нові місця. Рухаємося далі. Скульптур буде всього дві, причому одну з них ми вже з вами проговорили. Пам'ятник Арману де Рішельє в Одесі. Рішельє, як ви можете здогадатися з його прізвища, француз, був запрошений Катериною Другою як перший голова міста. І пам'ятник виключно класичному стилі, в стилі класицизму, де Арман зображений як давньоримський сенатор. Тога, вінець на голові, все як має бути. От, ну і в народі, до речі, його не називають Рішельє, він пам'ятник Дюку. Дюк, бо він був графом, граф Рішельє. І ще один пам'ятник, на цей раз у Києві, на Володимирській гірці, пам'ятник хрестителю Русі Володимиру Великому, зараз практично повністю закритий, повністю закритий спеціальними, як і пам'ятник Рішельє, закритий спеціальними штуками, щоб його не пошкодили ракети клятих росіян, які падають на українську землю. <clears throat> Пам'ятник Володимиру Великому дуже символічний, бо знаходиться приблизно в тому місті, де, можливо, колись відбувалось хрещення киян. Ну і, звісно ж, Володимир зображений з хрестом в руках і чогось дивно шапкою Мономаха, хоча на той момент він таку шапку не носив, а також дивно ще раз, але це російська традиція, зображати князів бородатими дядьками. Спойлер, коз... князі, якраз Володимир Ярослав, не носили борід. Це було не в традиції, не в традиції тогочасних варягів, варяги носили вуса. Якщо говорити про живопис, тут багато цікавого. Це і найвідоміший, мабуть, портрет цього часу «Дівчина з Поділля» пана Тропініна. Попри те, що він був росіянином, він захоплювався українською культурою, тому найвідоміша його робота стосується України, несподівано, і прославився він нею. Це і згадана вже сьогодні садиба Тарновського в Качанівці Василя Штернберга. Сюди можна було додати ще багато інших картин, тому що, ну, Тарновський, як людина, яка давала багато грошей, ну, власне, заслуговувала на те, що його палац, його сім'я була зображена на безлічі картин. <clears throat> Ну, але це, мабуть, найвідоміше. І тут, до речі, видно саме той ставок, про який я сьогодні згадував. Там у нього є і романтичний пірс, ну, коротше, дуже прикольна штука. Дуже гарно. От, саме в цьому палаці, ще раз нагадаю, бував Шевченко. Це і Іван Сошенко, «Продаж риби на Дніпрі». Це вже більше до реалізму, до того, і щоб ми могли собі скласти уявлення про те, як зображали, як прожив, як жили люди того часу, бо, як ви розумієте, ще на той момент Технологія фотографування вже була винайдена, але ще до українських земель не доїхала. Ну і наостанок, звісно ж, Шевченко, найвідоміша його картина «Катерина», за мотивами його ж власної поеми «Катерина». Шевченко в свій час, в часи свого життя, в першу чергу був знаменитий як художник. Це зараз він знаменитий саме як поет, але в ті часи він був знаменитий як художник. Саме як художник він навчався, як художника його викупляли із кріпосного з кріпацтва, і як художник він навчався в найкращій художній академії імперії в Петербурзі. Він створював як реалістичні картини, портрети, пейзажі, автопортрети, звісно, його ж відомі. Найвідоміші ви бачили на сто гривнях, я думаю. Також Шевченко дуже вправний гравер, і дуже багато гравюр його роботи і замальовок загалом збереглося з часів його роботи в географічному товаристві, коли він замальовував різноманітні церкви, пам'ятки історії, культури і так далі. І це якби подвійна робота. По-перше, рука майстра в зображенні цих штук, по-друге, збереження для нас практично з фотографічною якістю збереження тих зразків пам'яток, які навіть не збереглися до цього. Там в нього в переліку і церква в Суботові, і е, та ж сама могила Аскольдова, яку ми сьогодні бачили, і інші, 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 інші. Е, руїни церкви Десятинної, колись я показував в презентації, і багато інших. От. Е, ну і, звісно ж, це, власне, його монументальні роботи, зокрема, ось Шевченкова Катерина перед вами. Е, як кажуть, таланту, талановита людина, талановита в усьому. Він і поет прекрасний, і е, прекрасний художник. От. Е, підбиваючи підсумок, е, власне, цього е, заняття, скажу, що м, культурне життя першої половини дев'ятнадцятого століття в Україні в плані архітектури і живопису було супернасиченим. Як і в плані літератури, звісно, вже ми про це поговорили. Тому що е, здається, що українці, українські митці відчувають е, певний смак, як, як людина, яка довго не п'є води, потім насолоджується кожним ковтком води, так і українці насолоджуються доєднанням до, до культури. З'являються неймовірні художники, автори, архітектори, письменники, і українці жадібно при, приєднуються до світової культури. Це дуже приємно, все це тепер є безцінним спадком української культури. І, що головне, в багатьох з цих творів відслідковується український дух. Ну от, буквально Катерина перед вами, класична українська дівчина, щоправда, трошки вагітна. От, е, якщо хочете деталі, чому вагітна Катерина, почитайте твір Шевченка «Катерина», і вам стане трошки зрозуміліше, і навіть зрозуміліше, хто той дядько на коні в неї за спиною.
От, а в мене на цьому сьогодні все. Дякую.